Олена Пчілка. З ґринджолятами. Читає Наталія Олексів. Що за чудовая днина! Сніг, наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох, ті санки ґринджолята, коней не треба до них. Роблять їх мудро хлоп'ята, треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага, стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну ти, лишень, хто зручніший, швидше которе збіжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись та отаким козакам? Ну те у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить вже сонце? Пізня така вже пора. Стукають мама в віконце. Треба рушать до двора.